Протягом ХХ століття Закарпаття було під владою кількох держав. Втім, в історії краю є сторінки, які тісно переплелися зі світовою історією. Пам'ятають, до прикладу, вкрай і про часи Першої світової війни. На території Ужанського національного природного парку, що на Великоберезнянщині, відбулась друга міжнародна конференція «Гуманітарне співробітництво напередодні століття Першої світової війни».
Це вже не перша зустріч людей, небайдужих до історичної спадщини, які з повагою ставляться до своїх предків, бажають встановити історичну правду та віддати данину шани тим, хто хоч і по різні сторони кордону віддавав своє життя у роки Першої світової війни. Міжнародна конференція зібрала представників державної влади та місцевого самоврядування, керівників національних природних парків, вчених, керівників і волонтерів громадських організацій, які займаються питанням збереження пам'яті про Велику війну. А це гості з Австрії, Угорщини, Литви, Росії, Словаччини, Чехії та шести областей України.
Що стосується проекту, який презентувала наша делегація, в Мостиському районі вже четвертий рік цього року підряд відбувається фестиваль «Форт Місія». Це фестиваль мистецтв, який відбувається на руїнах фортів Першої світової війни. Ми таким шляхом хочемо привернути увагу громадськості до проблем, які існують з похованнями, також з пам'ятками Першої світової війни. Ми хочемо таким шляхом привернути увагу громадськості до тих проблем, які породжує війна, і безглуздість взагалі вбивства однієї людини іншою.
Місце проведення зустрічі вибрано не випадково. Саме в цьому районі Карпат з вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по травень тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого років проходили жорстокі бої між військами Австро-Угорської, Німецької та Російської імперії.
Наш Чорний Хрест був заснований у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
Besteht seit dem Jahre neunzehnhundertneunzehn, also nach der Beendigung des Ersten Weltkrieges, befasst sich mit der Pflege und Erhaltung von Soldatengräbern des Ersten Weltkrieges im Ausland, in den Staaten der ehemaligen österreichisch-ungarischen Monarchie und darüber hinaus dort, wo es österreichisch-ungarische Kriegsgefangene gegeben hat.
Основне наше завдання – догляд за солдатськими могилами. Межі діяльності широкі – від Італії до Росії. Дуже добре, що на такій конференції зустрічаються представники різних країн. Ми можемо спільними зусиллями гідно відзначити сторіччя Першої світової війни і віддати шану загиблим. Ми дуже потребуємо підтримку місцевої влади та населення. Чорний Хрест займається і військовими похованнями Другої світової війни, де загинули радянські солдати.
Das heißt, es geht bis nach Süditalien und weit hinein nach Russland, nach Sibirien. Beendigung des Ersten Weltkrieges befasst sich mit der Pflege und Erhaltung von Soldatengräbern des Ersten Weltkrieges im Ausland.
На території Австрії загинуло дуже багато українців. Ми сприяємо усім, хто шукає своїх родичів. Українці можуть звертатися до нас за допомогою у пошуках.
Причем здесь мы не выделяем там русские захоронения, мы отдаем дань памяти всем, кто принимал участие в этой Первой мировой войне, и как бы приводим в порядок, невзирая на, на национальную принадлежность данных захоронений. Вот уже мы провели четыре таких экспедиции.
Ця зустріч – продовжена співпраці, розпочатої у квітні дві тисячі одинадцятого року у рамках Міжнародного круглого столу «Меморіали Першої світової війни. Спільна історія, спільна пам'ять». Представники угорського фонду «Крейцарош» виступили з пропозицією створити східноєвропейську співдружність організацій, які проводять роботу щодо збереження пам'яті про Першу світову війну.
Második alkalommal veszünk itt Kosztolnyóban ezen a konferencián,
Ми вважаємо, що такі міжнародні конференції дуже важливі. Ми маємо змогу розширити закордонні зв'язки, намагаємося зберегти історичну пам'ять.
és én úgy gondolom, hogy egy nagyon fontos rendezvénynek voltunk részesei.
Для цього випускаємо брошури та книги. В школах проводимо лекції та конкурси. Нам також дуже сподобався метод роботи наших словацьких колег. Радує те, що у їхній організації дуже багато молоді.
A Rajz János Alapítvány Magyarországon.
На конференції учасники ділилися досвідом пошуку історичних пам'яток Першої світової, оформлення документації конкретними результатами роботи. Також відбулося обговорення цілого ряду спільних проєктів, культурних та гуманітарних акцій, пошукових експедицій та наукових досліджень, волонтерських таборів, робіт з реконструкції та благоустрою пам'яток Першої світової війни. Реалізація проєктів намічена на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі чотирнадцятий роки.
Klub vojenskej histórie Beskydy Humenného vznikol v roku dvetisícštyri a zaoberá sa najmä výskumom udalostí prvej svetovej vojny a rekonštrukciou vojnových cintorínov z tohto obdobia.
Наша організація налічує сорок добровольців, п'ять з яких професійні історики. На території Словаччини ми відновили кілька воєнних поховань, а у дві тисячі десятому році ми здійснили першу експедицію до України з тим, щоб порівняти архівні матеріали з архівів Праги з реаліями на місцях.
K dnešnému stavu máme zhruba štyridsať členov, dobrovoľníkov, ktorí sa zúčastňujú dobrovoľníckych brigád na vojnových cintorínoch a z týchto štyridsiatich ľudí sú piati odborní vyštudovaní historici.
Завдяки таким зустрічам будуються добрі сусідські взаємини, повага до спільного історичного минулого, а відтак зростає впевненість, що подібного, що сталося сто років тому, не повинно бути.
Усі присутні відзначили високий рівень проведених робіт.
Очень серьезное впечатление, потому что я знаю результаты первой этой конференции, установочной, когда были контакты такие достаточно настороженные между организациями из Венгрии, Австрии, российскими, местными, словацкими. То есть они только налаживались контакты. А сейчас идет конкретная конструктивная работа.
Відтак учасники конференції піднялися на Ужоцький перевал, де відвідали меморіал воїнам армії Австро-Угорщини та Росії, віддали шану жертвам Першої світової війни.